І до новин економіки гривня впала на міжбанку майже до 27 за долар. Середній курс євро перейшов межу 30 гривень. У тому, що національна валюта посилить свої позиції, щойно надійде грошова допомога від міжнародного валютного фонду, заявила міністр фінансів Наталія Яресько. Проте, якщо парламентарі не проголосують за необхідні поправки в держбюджет, каже вона, про фінансові вливання міжнародного валютного фонду можна буде забути. Подробиці в нашому сюжеті. Нинішній курс гривні на міжбанку завищений, так вважає очільниця фінансового міністерства Наталія Яресько. Зараз усе залежить від відносин України з міжнародним валютним фондом. І якщо МВФ надасть матеріальну допомогу, гривня зміцнить свої позиції. Міністр сподівається, що курс гривні на три американського долара буде нижчим за той, що є у 26 гривень за долар. Що потрібно, аби рада директорів МВФ затвердила надання цієї підтримки. Ми маємо показати серйозність наших намірів реформування економіки боротьби з головними структурними проблемами. Одним з таких маяків і є зміни до державного бюджету. За словами Наталії Яресько, Україна проведе консультації з головним кредитором країни, скоріше за все у березні. Після підписання угоди з МВФ та деталі процесу не розголошувала. На даному етапі усе залежить від народних депутатів України. Вони повинні проголосувати за необхідні поправки до держбюджету. Ми сподіваємося, що парламентська коаліція підтримає запропоновані нами законопроекти, і це він відкриє Україні дорог до цього кредиту, але ми також наголошуємо, що якщо депутати не підтримують цих змін, то саме він позбавить нашу країну цієї вкрай необхідної та важливої для нас фінансової підтримки. Так, кабмін пропонує збільшити дефіцит бюджету на 2015 рік до 4,1% ВВП. Крім того, уряд планує скоротити фінансування Нафтогазу майже на 6%.